Доброго здоров'я, шановні друзі! Глюкокортикоїди – це стероїдні гормональні препарати, які використовуються для лікування багатьох ревматичних захворювань: ревматичної поліміалгії, ревматоїдного артриту, системного червоного вовчаку, поліміозиту, системних васкулітів. Вони мають потужну протизапальну дію. Проте є і інша сторона, негативна, вони мають побічні ефекти. Саме тому і лікарі, і пацієнти мають бути в цьому обізнані. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад двадцять років. І сьогодні ви дізнаєтесь багато корисної інформації про глюкокортикоїди, внутрішньосуглобові ін'єкції, правила безпеки щодо їх використання. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання на неї в описі цього відео. Ну що, поїхали! Тож, почнемо із загальної інформації. Внутрішньосуглобові ін'єкції глюкокортикоїдів передбачають введення гормонального препарату безпосередньо в запалений суглоб. Зауважу, що гормональні препарати можна вводити в суглоб не частіше одного разу на три місяці, тобто не частіше чотирьох разів на рік. На сьогодні в арсеналі у ревматологів є три препарати. Це бетаметазон пролонгованої дії. Він випускається під назвами Дипроспан, Депос, Бетаспан. Він містить дві фракції – короткодіючу і повільнодіючу. Випускається в ампулах по одному мілілітру. Наступний препарат – це метилпреднізолону ацетат під назвою Депомедрол. Він випускається у флаконах по сорок міліграмів в одному мілілітрі. І останній препарат – це триамцинолону ацетонід. Він випускається під назвою Кеналог. Випускається у флаконах по одному мілілітру, містить сорок міліграмів речовини. Зауважу, що цей препарат у вісім разів активніший, аніж преднізолон. Але він має суспензію з кристалами, які більше за розмірами, аніж у попередніх препаратах. Саме тому він частіше викликає такі небажані явища, як атрофія шкіри. Всі вищевказані препарати мають вигляд суспензії. Перед вживанням флакон або ампула ретельно збовтується.
Ефект від цих препаратів виникає протягом перших діб і триває приблизно три-чотири тижні. Отже, при яких недугах показані ці препарати? Внутрішньосуглобові ін'єкції глюкокортикоїдів чинять гарний вплив при наступних станах: синовітах, які спричинені запальними артритами, ревматоїдному, псоріатичному, реактивному, периферічному спондилоартриті, остеоартриті з наявністю синовіта, бурситах різного походження. Слід зауважити, що ні в якому разі не можна вводити глюкокортикоїди внутрішньосуглобово в якості профілактики, тобто повинна бути чітко виявлене і доведене запалення в суглобі. Які ж переваги є у внутрішньосуглобових ін'єкцій глюкокортикоїдів? По-перше, це досить швидка дія препарату і досить потужний протизапальний ефект. Дія препарату відбувається локально у конкретно запаленому суглобі, тобто системна дія буде мінімальною. І це є оптимальним методом лікування, коли запалений один-два суглоба. Також пацієнти часто питають мене, чи є ж альтернатива глюкокортикоїдам? Відповім наступне. Якщо ми хочемо подіяти саме на вогнище запалення, то альтернативи глюкокортикоїдів не існує. Якщо ж пацієнт відмовляється від введення препаратів, а запалення в суглобі тривалий час існує, тоді ми пропонуємо імунобіологічну або таргетну синтетичну терапію. Але не все так безхмарно, як хотілося б. Глюкокортикоїди, як і будь-які інші ліки, мають побічні ефекти. І зараз ми про них поговоримо. Найбільш грізним ускладненням і побічним явищем є інфекційний артрит. Він розвивається в наступних станах. По-перше, якщо у пацієнта вже був інфекційний артрит, але він був не діагностований, тобто пацієнт був недообстежений. По-друге, коли пацієнт має неліковані хронічні вогнища інфекції або зміни в імунному статусі, наприклад, ВІЛ-інфіковані пацієнти. Також у пацієнтів, які вживають потужну імуносупресивну терапію, наприклад, глюкокортикоїдами, цитостатиками. Перейматися за появу побічних явищ варто в наступних випадках. Коли після ін'єкції у пацієнта підсилюється біль в ураженому суглобі, коли з'явилась атрофія шкіри або депігментація в місці введення. Часто це спостерігається при використанні препарату триамцинолону ацетоніду або при порушенні техніки введення. У пацієнтів після введення Можуть спостерігатися короткочасні та швидкоминущі явища, такі як головний біль, підвищення артеріального тиску, головокружіння, роздратованість, порушення сну, підвищення апетиту, почервоніння обличчя. А тепер поговоримо про протипоказання щодо проведення цієї процедури. До цих станів належать септичний стан, лихоманка будь-якого походження, у тому числі інфекційного, у тому числі спричинена Г Р В І, гнійний артрит будь-якого походження, остеоартрит без наявності синовіту, розлади системи згортання крові, будь-які посттравматичні ушкодження суглоба, у тому числі внутрішньосуглобові переломи. Як же ж підготуватися до цієї процедури? Показання до внутрішньосуглобового введення глюкокортикоїдів визначається лікарем, враховуючи певну клінічну ситуацію. Перед введенням глюкокортикоїдів обов'язково проводиться вимірювання артеріального тиску. Зауважу, що будь-яке введення препарату вводиться обов'язково під У З Д контролем. Шкіра суглоба, в якій планується введення, має бути чистою, тому пацієнту пропонуємо напередодні прийняти душ. Якщо планується введення в гомілково-стопні суглоби або суглоби стоп, пацієнт ретельно миє стопу, забинтовує її стерильним бинтом і одягає чисту шкарпетку. Місце введення обробляється розчином йоду при його переносимості. Якщо ж пацієнт не переносить йод та йодвмісні препарати, використовуються альтернативні розчини антисептиків. Також зауважу, якщо планується введення препарату в гомілково-стопний суглоб або суглоби стоп, проводиться двоетапна, двократна обробка йодвмісними препаратами при їх переносимості або альтернативними антисептичними розчинами. Лікар працює обов'язково в стерильних гумових рукавичках.
Після закінчення процедури місце проколу обробляється тампоном, смоченим спиртом, і далі накладається пластир. Всі ці умови, які я перерахувала, необхідні для того, щоб запобігти інфекційним ускладненням. А тепер поговоримо про те, що ж відчуває пацієнт при внутрішньосуглобовому введенні глюкокортикоїдів. Так як процедура проводиться під обов'язковим ультразвуковим контролем, то місце ін'єкції буде чітко визначене. Пацієнт відчуватиме тільки прокол шкіри. Сама порожнина суглоба не має нервових закінчень, тому введення препарату буде майже безболісне. Єдине, що пацієнт може відчувати, це відчуття розпирання, і це в тому випадку, коли ми проводимо введення препарату в дрібні суглоби, наприклад, кистів або стоп. Зауважу, якщо немає ефекту після ін'єкції в один і той самий суглоб після двох-трьох введень, далі робити ін'єкції в цей суглоб не те, що немає сенсу, а це може бути небезпечним, оскільки глюкокортикоїди будуть чинити руйнівну дію на суглоб і спричиняти вкрай небажані явища. Що вам варто знати після внутрішньосуглобового введення глюкокортикоїдів? Який алгоритм дій? Після внутрішньосуглобового введення глюкокортикоїдів ми пропонуємо пацієнтам зберегти максимальний спокій в ураженому суглобі. Тому пропонується надягти ортез або використовувати еластичний бинт, щоб забезпечити знерухомлення суглоба хоча б на дві-три години, а краще на добу. Також забороняється мочити місце введення протягом доби. При підсиленні болю в суглобі після маніпуляції дозволяється прикладати холод, а також вживати нестероїдні протизапальні препарати в терапевтичному дозуванні. Але, як правило, процедура має позитивний перебіг. Внутрішньосуглобове введення глюкокортикоїдів набагато безболісніше, аніж введення препаратів гіалуронової кислоти. Також пам'ятайте, якщо після процедури у вас піднялась температура, у вас набряк суглоб, чи він почервонів, або підвищився артеріальний тиск, або з'явилися ще якісь небажані явища, обов'язково терміново повідомте свого лікаря. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною.
Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку, поставите свої питання та поділитесь досвідом. Посилання на неї в описі цього відео. Поділіться цим відео із тими, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей, бережіть себе!